Ми потрапляємо в селище міського типу Іванків 2018 року. Запрошуємо всіх. Протягом 5 років останніх наша громада стала успішною. Ми здійснили ряд цікавих інвестиційних проєктів. Щось суттєвого не змінилося, але стало тут комфортно проживати. Та ж сама селищна рада, ті ж самі, структура не змінилася селищної ради. Проте досить потужний бізнес у нас, є промислові підприємства, які працюють, надходять нам гарні податки, ми самодостатні повністю. Ми маємо кошти, ми ці кошти далі спрямовуємо на розвиток нашої громади. На схемі, я не буду все розголошувати, на схемі ви бачите, що має громада, і вважаємо, що вона успішна. Ну, як ми цього досягли, то ми продовжуємо далі.
5 років тому зібралася наша команда в місті, славному місті Ірпені, на конференцію програмування майбутнього. І, власне, тут, зібравши весь досвід, ми побачили, що головним рушієм розвитку місцевого врядування є люди. І не просто люди, а люди, які володіють технологіями розвитку громади. Ці люди вміють рухати паровоз громади, використовуючи інформацію, стратегію, співпрацю лідерів і позитивний досвід реалізації проєктів. Після того ми почали готувати таких людей для своєї громади, розробляти стратегію бренд нашого селища, шукати партнерів навколо і складати разом наш позитивний досвід. Оскільки місцеве врядування, воно тримається на ініціативі, на досвіді і на знаннях тих людей, які його формують. Було нелегко, тому що найперше питання – а кому потрібні наші села? Хто готовий утримувати тих людей, які є спеціалістами з розвитку громади? Хто готовий фінансувати такі програми? Хто готовий їх впроваджувати?
І от, власне, завдяки тому, що ми почали працювати 5 років тому, сьогодні в Україні діє навчальний заклад, інститут, академія, яка готує організаторів громад. А де буде ця академія, буде вже залежати від роботи нашої спільної, від конференції і від того, ну, як складеться подальша доля місцевого врядування в Україні. Дякую за увагу. Дякую. І так.
Та яка різниця? Ми хочемо закінчити на поетичній ноті сьогоднішню презентацію. Дай Боже нам на весь наш вік любові, святої віри, звершених надій. Хай правда врядування буде в кожнім слові, і наша совість буде в правді тій.